Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на каналі Fish-Fish. Сьогодні хотів би з вами поговорити про гачки від компанії Gamakatsu, мій топ і в яких монтажах який гачок я використовую. Я для себе обрав з цих гачків лінійку Спеціаліст. Вона мені найбільше подобається і вона має в собі всі види гачків, які я використовую в своїх риболовлях. Хочу розпочати з самого класичного, це Спеціаліст R Wide Gape. І де ж я його використовую? Це звичайні мої монтажі під попапи восьмого діаметру, шостого діаметру і монтаж під резиночку. Дуже гарно вони себе показують. Останні мої риболовлі, все з ними добре, сходів мінімально, так що використовуйте. Далі це у нас Спеціаліст R X. Це такий самий класичний Wide Gape, але він важчий, ніж серія R. Завжди навіть там у інших брендів, якщо йде приставка X, то він йде трошки важче. У нього товща проволока, з якої він зроблений. І я використовую якраз на цій риболовлі, де ми з вами знаходимося. Я знаю, що тут є корчі, є велика риба, багато зачепів, і для того, щоб ці гачки не розгиналися і я не мав сходів, я використовував саме ці гачки на монтажах з кільцем під двадцять четвертий бойл, шостого номера гачок, під двадцять четверті розчинні бойли. Наступна серія, за яку хотілося би поговорити, це серія для спортсменів і для водойм, на яких вже ввели заборону на ловлю гачків з бородою. Це ось такі Спеціаліст R X B L. Це гачки з товщою проволокою і без бородки. Є так називаємо в простонароді безбороді гачки. Є вже дуже багато водойм, де запроваджують лов саме на безбороді гачки для того, щоб менше травмувати рибу. І в цій серії також вони є, тому їх використовуємо так само в таких монтажах, як з резиночкою і з кільцем. Наступна серія спеціально для цієї водойми. Я дуже часто тут використовую цей монтаж, це Ronnie Rig. І у нас є і в спеціалісті так само є модель гачка Курвшенк. Вона називається тут Humpback і Snagger.
Це класична форма кувшинка. Humpback іде з товщої проволоки, він важчий за снегер, і ви можете відрегулювати також гачком, як в залежності від того, який попап ви використовуєте, можете відрегулювати. Якщо дванадцятий попап буде піднімати ваш гачок, весь монтаж зі снегером, ви можете використати хембек, і він буде стояти краще, тому що він важчий. І останній гачок з цієї лінійки — це Wide Gate Super. Це гачок з зігнутим вушком в зворотньому напрямку. Такі гачки використовуються для монтажа чодріг. От якраз він виготовлений. Тут спеціально йде форма гачка для того, щоб мати правильну презентацію під водою і ваша риба засікалась. Він таку форму кігтя має, в'яжеться на спеціальному повідковому матеріалі. От у Climax він є, Flexi Chod називається. Ось такі гачки я використовую. Раджу вам спробувати, і ви не будете мати жодних проблем з цими гачками, сходів, розгинів. Вже перевірено, так само на цій риболовлі. Вчора зловили рибу дванадцять кілограм, вивів її з коряг, а також з кувшинок, і проблем ніяких не було. Мав один схід, і то зачеп глухий в корягах. Просто потім на лодці поплили, відчепили, риби там вже не було. Це єдиний схід за всю риболовлю, а риби ми переловили немало. Так що посилання є на ці гачки під відео, переходьте, а також, якщо вам цікаво слідкувати за новинками нашої компанії, переходьте по посиланню, підписуйтесь на канал і слідкуйте. До нових зустрічей. Пока!